Вітаю! Якщо ви бачите мене, це означає, що прямо зараз я розповім, яка погода очікує на вас у четвер шостого квітня. Хмари огорнуть Вінниччину та очікується дощ. Залишайтеся зі мною, щоб дізнатись про усі подарунки погоди. На заході регіону протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора вже почне стихати. Вдень температура повітря сягатиме плюс десять градусів, вночі близько плюс шість. На півночі області протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці розпочнеться дрібний дощ і протягом усього дня поступово посилюватиметься. Температура повітря вдень сягатиме плюс дванадцять градусів, уночі плюс вісім. Весь день на сході регіону буде хмарним, дрібний дощ йтиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс одинадцять градусів вдень та плюс сім вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Південь дивуватиме вінничан похмурою погодою. Сильний дощ продовжуватиме йти до пізнього вечора. Температура повітря вдень сягатиме дев'ять градусів вище нуля, вночі – плюс п'ять. У центрі регіону небо опиниться у полоні хмар та дощитиме. Температура повітря вдень плюс тринадцять градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс шести. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Починаючи з середини дня йтиме дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Температура повітря вдень плюс тринадцять градусів, вночі градус сягатиме плюс вісім. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина.